Доброго дня! Це Deutsche Welle українською. За підсумками зустрічі щодо допомоги Україні на американській військовій авіабазі «Рамштайн» в Німеччині. Ця зустріч була дуже незвичною, тому що вперше приїхав особисто президент України Володимир Зеленський. Можна припустити, що причин приїхати особисто в нього було кілька. Одна з них – це ще одна спроба переконати партнерів України, західні країни, а тут зібралося понад п'ятдесят міністрів оборони в Рамштайні, переконати ці країни дозволити Києву використовувати західну далекобійну зброю для ударів по території Росії і не тільки вздовж кордону, а й далі на сотні кілометрів. Поки що відповідь із Вашингтона і, відповідно, з інших західних столиць, в тому числі з Берліна, була негативна. І можна припустити, що за підсумками Рамштайну вона такою і залишається. Поки що Україні не вдається переконати Сполучені Штати як лідера цієї, цієї групи країн, які збираються в Рамштайні, переконати їх дати Україні такий дозвіл, зелене світло. І прес-конференція підсумкова запам'ятається тим, що американського міністра оборони Ллойда Остіна кілька разів питали на підсумковій цій прес-конференції, чому ж таки Вашингтон не дозволяє Україні використовувати свою зброю та зброю союзників для ударів вглиб Росії, хоча вона саме цього потребує. Президент Зеленський про це постійно говорить. Відповідь Остіна була одна і та ж. Він вважає, що немає такого виду вирішити швидко хід війни, зламати хід цієї війни. Тобто він нагадав, що раніше були схожі дискусії про постачання танків, від них очікували е, якихось радикальних змін, як це англійською мовою називається game changer, от такого game changer, тобто такого механізму, який би зламав хід цієї гри, цієї війни, яку веде Росія проти України, його просто нема. Тому, мовляв, і не варто приділяти стільки уваги цим ударам. Він не говорив про якісь червоні лінії, тим не менше всі розуміють, що саме це і заважає Сполученим Штатам та їхнім союзникам допомагати Україні, тобто дозволяти їй завдавати цих ударів на сотні кілометрів, погроза Росії на адресу саме країн НАТО, а не тільки України. І очевидно, що і Німеччина, і інші країни теж дослухаються до позиції Вашингтона. Можливо, у президента Зеленського буде ще одна нагода поговорити про це з президентом Байденом. І, до речі, про це сказав також і Остін на підсумковій прес-конференції, коли його спитали, чи обговорювали тут у Рамштайні і намір президента України представити Джо Байдену свій план подальшого ведення війни, план перемоги, як він це називає. І Остін сказав, що це не обговорювалося, тобто це питання буде на особистій зустрічі Зеленського і Байдена, яка очікується от в наступні тижні у Сполучених Штатах.
Якщо підбивати підсумки, в цілому Рамштайн він відбувається, і це теж варто згадати, перш ніж говорити про якісь підсумки, він відбувається на тлі дуже драматичних подій. Це російський наступ у Курськ, російський наступ у Донецькій області, тобто ситуація навколо міста Покровськ. Про це згадував президент Зеленський, відкриваючи Рамштайн. Це також перша зустріч, загалом це двадцять четверта вже зустріч у Рамштайні, але перша, відколи Україна увійшла на територію безпосередньо Російської Федерації в Курській області. Відбувся рівно місяць від тієї події в день цієї конференції в Рамштайні. І, ем, звичайно, про це багато говорили, згадували. Україна, можна припустити, коли пішла на такий крок, розраховувала також на те, що це дозволить е, сунути з мертвої точки саме цю тему постачання до, до дозволу Україні використовувати далекобійну зброю по території Росії, мовляв, показати, що червоних ліній, про які постійно говорять, говорить Росія, про які говорять у західних столицях, мовляв, таких червоних ліній немає. Ось подивіться, ми зайшли, ми втри, втри, втримуємо цю територію, не збираємося виходити з Курської області, а е, якоїсь е, жахливої реакції Росії немає. Тобто це, можливо, можна припустити такий меседж України до західних партнерів. Але поки що вони продовжують вести себе досить обережно, вичікують, можливо, що буде далі, тому що експерти, з якими доводиться спілкуватися, військові експерти кажуть, що Росія ще не сказала своє останнє слово, можливо, саме тому Захід веде себе, продовжує, точніше, вести себе досить обережно. Крім того, не варто забувати, що скоро в Сполучених Штатах відбудуться вибори. Ллойд Остін не захотів коментувати питання, як ці вибори можуть вплинути на постачання зброї Україні, але сказав, що ці постачання в будь-якому разі продовжуватимуться. І це, як і на попередніх зустрічах в Рамштайні, один із підсумків. Тобто Україні обіцяють продовжувати постачати зброю. Чому були затримки з певними видами озброєнь, які обіцяли передати, але не передали? Поки що це питання залишається відкритим. Про це говорив президент України Зеленський. Він сказав, що системи П П О, наприклад, які дуже потрібні Україні, він говорив, що частково їх передали, але частково ті, які не передали, він вжив слово, англійське слово significant, тобто є досить, як він сказав, значна кількість систем П П О, які обіцяли, але поки що не передали. Можна виходити з того, що ці питання тут обговорювалися в Рамштайні, і найближчим часом, можливо, ми побачимо якісь зрушення в цьому напрямку. Німеччина, як країна, яка також приймає ці зустрічі на своїй території в Рамштайні, на території якої нещодавно був створений новий центр допомоги Україні, який координує зусилля різних країн. Цей центр працює недалеко від Рамштайну, у місті Вісбадені. І, і Поки що, можливо, зарано говорити про якісь конкретні досягнення цього, цього центру. Він ще створюється, але він уже працює. Від Німеччини там близько п'ятдесяти співробітників, про це сказав міністр оборони Борис Пісторіус. І ем, в цілому лунали обіцянки, слова підтримки на адресу України, які завжди чутно на таких зустрічах в Рамштайні. Серед нових це пакет, який оголосив Ллойд Остін, відкриваючи зустріч про двісті, про пакет допомоги на двісті п'ятдесят мільйонів. Пізніше на підсумковій прес-конференції він уточнив, що саме мається на увазі. В цьому пакеті є і е, допомога на е, протиповітряну оборону. Він, правда, не уточнив, чи йдеться про системи «Петріот», які Сполучені Штати поки що не передавали Україні. Але він сказав, що е, це частина того, що надається Україні. Також він говорив про снаряди, артилерійські снаряди, реактивні снаряди. Дуже багато допомоги Україні е, обіцяли різні країни, в тому числі Німеччина, яку я вже згадав. Конкретно було обіцяно ем, передати системи П П О, які вже обіцяли. І міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав, що всі ці обіцянки будуть виконані, які Німеччина взяла на себе, тобто системи айріс-Ті, яких Україна отримує від Німеччини дуже багато. Ці всі системи зараз або вже передані, або ще зараз їх виробляють на заводі в Німеччині. І він сказав, що насправді той факт, що взагалі вдається передавати ці системи Україні, незважаючи на те, що в Німеччині досить скрутна ситуація з бюджетом, і були новини про те, що Німеччина зараз обмежує, можливо, якісь термінові запити України, не зможе їх фінансувати. Зараз це питання ще остаточно не вирішено, але тим не менше він сказав, що ці поставки Берліна відбуваються за рахунок того, що свого часу вдалося зробити ці замовлення, і ось минає певний час, і вони відбуваються. Він також згадав, що Німеччина, він сказав, що це новина, передасть Україні дванадцять е, е, гаубиць. Вони німецькою називаються Panzerhaubitze дві тисячі. Це нові сучасні гаубиці, які виробляються в Німеччині, і Україна отримує їх майже від початку російського вторгнення, тобто з літа двадцять другого року. І ось він повідомив, Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, що таких систем буде передано шість до кінця цього року і ще шість наступного року. Також, ем, підбиваючи підсумки Рамштайну, можна згадати, що досить багато країн дедалі більше обіцяють інвестувати в українську оборонну промисловість. А це насправді не варто недооцінювати, кажуть експерти, тому що саме цього потребує Україна, цього хоче Україна, українська промисловість, українська армія, а саме фінансування західних грошей для вироблення озброєння на своїй території. Тобто це вже відбувається, але Україна хоче розширення цього процесу. І саме про це говорили в Рамштайні. Це такі країни, як Данія, Литва, Інші країни, Сполучені Штати, до речі, теж про це говорив Остін, міністр оборони, голова Пентагону, теж вкладатимуть гроші в виробництво зброї на території України. Тобто партнери України посилають такий меседж Україні з Рамштайна про те, що підтримка продовжуватиметься, вона, можливо, не збільшуватиметься якось якимись великими кроками, але поступово, поступово, крок за кроком вона розростається. Тобто вони інвестують не тільки в якісь дуже швидкі поставки Україні, а й дивляться на перспективу на кілька років вперед, на кілька місяців вперед. І це ем, серед таких, я б сказав, недооціненних, можливо, висновків в Рамштайні. Е, думаю, що президент Зеленський, який прилетів до Німеччини і після Рамштайну вирішив на зустріч з канцлером Олафом Шольцем, скористався цією нагодою і поставив йому кілька різних запитань, в тому числі, що буде далі з німецькою підтримкою України. Таке питання справді постає, тому що в Німеччині, як вже було згадано, зараз великі проблеми з бюджетом, є дірка в бюджеті на двадцять п'ятий рік, і уряд обмежує всі свої витрати. Саме тому були повідомлення про те, що, можливо, і термінові потреби Бундесверу для України теж не буде можливості покрити, але тим не менше після критики цих заяв було, було сказано, що це питання ще остаточно не вирішено. Восени остаточно буде затверджуватись бюджет, і гроші для України, якщо вони будуть потрібні, їх у Німеччині знайдуть. Так от, я думаю, що можна припустити, президент Зеленський говорив з канцлером про те, що буде далі з підтримкою Німеччини, якою вона буде, що буде після президентських виборів у Сполучених Штатах, що буде, якщо президентом стане Дональд Трамп, який раніше робив суперечливі заяви. З одного боку, він був час, коли він говорив, що не підтримуватиме Україну, потім говорив, що він буде давати Україні зброю, можливо, навіть більше, ніж нинішній президент Джо Байден. Тобто там велика невизначеність, це відчувається і серед західних партнерів України, в тому числі в Німеччині. І на тлі нещодавніх земельних виборів у Німеччині, думаю, президент Зеленський також питав канцлера і про це. Можна припустити, що чи може статися так, що Німеччина буде змушена обмежити постачання зброї Україні через внутрішньополітичні питання. А саме кілька днів тому відбулися вибори в двох федеральних землях Саксонія і Тюрінгія. Як правило, земельні вибори не впливають на зовнішню політику Німеччини, але тим не менше цього року відбулися досить незвичні події, а саме дві партії, які належать до переможців цих виборів, це Правопопулістська, частково правоекстремістська партія «Альтернатива для Німеччини» виступає за скасування допомоги Україні, та нова, нещодавно створена лівопопулістська партія, яка називається «Союз Сари Вагенкнехт», колишньої політикині з лівої партії, вона теж виступає за обмеження зброї, обмеження постачання зброї Україні під гаслами боротьби за мир. Тобто ця партія каже, ми за дипломатію, за мир, і вони вважають, що якщо обмежити або взагалі припинити постачання Україні, то, мовляв, війна швидко закінчиться, і Україна буде змушена, змушена домовлятися з Росією без якихось попередніх умов. І на цьому тлі виникає питання, як це може вплинути на реальну допомогу Берліна для України. А справа в тому, що на цих земельних виборах ця партія «Союз Сари Вагенкнехт» посіла третє місце, і тепер дуже складно буде створити правлячу коаліцію в цих двох федеральних землях. Тобто, а вона, Сара Вагенкнехт, лідерка цієї партії, висуває однією з вимог обмеження, зараз це вже обмеження, це не повне скасування постачання зброї Україні. Тобто, можливо, це згадуватиметься десь в якійсь декларації про створення уряду, і незрозуміло, оскільки це прецедент, як це може вплинути на німецьку політику, оскільки справді є досить багато людей, переважно в колишній ен де ер, в Східній Німеччині, які е, мають великий страх е, і перед Росією, і вони хочуть будь-якою ціною домогтися завершення цієї війни. Вони вірять в дипломатію, вони вірять в те, що можливо якесь дипломатичне диво. В будь-якому разі ці люди існують, і ці люди голосують проти партій правлячої в Німеччині коаліції. Тобто, теоретично, коаліція в Берліні може опинитися під тиском цих земельних виборів. І от я поставив це питання міністру оборони Німеччини Борису Пісторіусу, чи вплине внутрішня німецька політика на підтримку України. Його відповідь була дуже короткою – ні. Він вважає, що це меншість у Німеччині, ці люди, які вимагають обмеження або припинення постачання зброї Україні. Він, він вважає, що більшість німців продовжують підтримувати Україну і виступають за продовження постачання їй зброї. І це справді так, тому що всі опитування, які проводяться, в тому числі найсвіжіші, показують, що понад п'ятдесят відсотків німців виступають за продовження підтримки України. Такі попередні підсумки зустрічі в Рамштайні, яка була незвичною на тлі Курська, на тлі Покровська. Президент Зеленський особисто відвідав Рамштайн, закликав е, забути про червоні лінії. Хтось накреслює їх собі сам, хтось бачить ці червоні лінії, які постійно згадує Росія. Тим не менше, дискусія про це триває і питання про це, коли нарешті Захід дозволить Україні використовувати свої, свою далекобійну зброю, це питання поки що не закрите. Воно знову підніматиметься на наступних зустрічах вищого керівництва України та західних держав.
Це було включення Deutsche Welle українською з Рамштайна, де відбулася чергова зустріч е, у форматі, е, який надає підтримку, військову підтримку Україні. Мене звати Роман Гончаренко. Дякую, на все добре.